Повітряна тривога закінчилася і у нас. Я рада вітати всіх українців, всю Україну звідси, від наших легендарних золотих воріт, місця нашої тисячолітньої історії, одного із символів нашої стійкості і гордості. Ну а далі будемо говорити про наш біль, тому що мільйони українців змушені були покинути свою рідну країну під російськими обстрілами. Наші земляки стали героями гуманітарної катастрофи, найбільшої у Європі на пам'яті двох поколінь. І от разом зі мною зараз цю повітряну тривогу стійко переживала ще одна міцна, прекрасна українська родина, яка вже повернулася з Європи додому, родина Осадчих. І це ще одна історія про неймовірних українських людей. Народжувати свою третю дитину Марія мала тоді, коли до села вже підійшли колони російської техніки. Пологовий у сусідньому селі Бузова, де її чекали, став мішенню для танків окупантів. Пологи вдома приймав чоловік Олексій. Удосвіта першого березня, коли в будинку вже не було світла, народився синочок, богатир. Точну вагу визначити не могли, зважувалися на вагах на підлозі, без малюка і з ним виходило близько чотирьох кілограмів.
Горить, палає техніка ворожа, наша Україна переможе.
За п'ять днів після пологів родина наважилася виїхати. Через ворожі блокпости і далі вони дісталися до Хмельницького. Вже там лікарі вперше оглянули і хлопчика, і маму, постановили, що пологи пройшли ідеально. Далі родина виїхала за кордон, але щойно рідне село розмінували, вони всі разом повернулися додому. Ну і ось сьогодні велика родина Осадчих, попри небезпеку, відважилася прийти до нас в прямий ефір. Я вас вітаю, дуже вдячна вам за сміливість.
Вітаю.
Ви справді така смілива українська родина.
Вітаю.
Ну, а маму Марію а, і тата Олексія ми вже знаємо. Називайте, як кого звати ще із вашої великої родини.
Це Анюта, Поліна і Артемчик.
Артемчик.
І Артемчик, головний наш герой. Як почувається малеча, народжена так екстремально? Пані Марію, як проходили пологи, про які ми щойно розказали?
Проходили, ну, <laughs> екстремально проходили під вибухами, і нам просто не було куди їхати. Бо зараз Артемчик почувається добре, їсть, росте на рідній українській землі.
Який лікар із пана Олексія? Пане Олексію, як ви відважилися? Я знаю, що багато чоловіків просто не притомнюють, коли бачать сам процес. Ви якось готувалися, у вас були якісь знання. Як дружині було комфортно? А знеболення?
Дружині не, дружині не знаю, але коли ми знали, що вже від пологового будинку нічого не зосталось, я сів вечором, передивився YouTube, передивився канали там, де е, вчать, як приймати пологи, і вже три ночі почали приймати пологи.
Не було.
Так.
Я знаю, що лікарі у Хмельницькому вас дуже хвалили, тому що коли ви поїхали туди, вам ще довелося доводити, що дитина ваша, так?
Так.
Так, це правда. У нас не було, як це зазвичай, довідки з пологового будинку, на основі якої видають свідоцтво про народження. І тому так, ну, домашнє <laughs> вимушено.
Тому що пологи домашні.
І тому ми ще в Хмельницькому ходили, я на комісію, дитина на комісію. І, до речі, лікарі в Хмельницькому, ну, настільки людяні, і я їм дуже вдячна. Вдячна, тому що <laughs> знову було таке, що я там починала плакати, ну, тому що такий стрес ми пережили, і пологи ці, і виїзд через ворожий блокпост, і дійсно там нерви <laughs> трошки так здавали, і просто підходили незнайомі мені лікарі з перинатального центру Хмельницького, мене обнімали, казали, все добре буде, ми переможемо.
Ви знаєте, ми справді в цей час важкий всі стали рідні один одному. Я знаю, що похвалили пана Олексія за його роботу. Я бачу, що Артемчик дуже бадьорий, рухливий, і все прекрасно у нього.
Артемчик народився, так, все прекрасно, народився більшим за сестричок, і ніяких ускладнень ні у малечі, ні у мене не було. І дійсно народила краще, ніж попередні два рази, тому що тато відпрацював
Ви зібралися, зосередилися і зрозуміли, що все має бути добре.
Мені допомогло те, що перші два рази я був присутній, і я, ну, кожну деталь все запам'ятовую, і це мені дуже допомогло.
Ага. Добре. Ну і зрештою ви виїхали за кордон. Як ви облаштувалися там такою великою родиною? Бо все-таки троє дітей не так просто влаштуватися.
Ми знімали апартаменти біля наших знайомих. У нас була фінансова можливість, і ми як зробили тур по всім нашим знайомим, щоб всі, всіх побачити, з усіма поспілкуватись, всіх як попасти в гості.
Так. Ну і ще одна цікава деталь. Ви коли вже повернулися своєю машиною, де ваша машина зараз?
Так. Ми її віддали зразу на фронт, я її ще хотів трошки відремонтувати, але мені сказали ні-ні-ні, у нас катастрофічно немає, зразу забрали і сказали, ми самі її відремонтуємо.
швидко.
Спасибі вам величезне. Ну, ось така чудова родина. Діти приїхали, треба дати їм слово. Давайте почуємо ваше молоде покоління і майбутнє України. Поліночка, що ти можеш побажати от в ту камеру всім українцям в День Незалежності?
Перемоги.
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 <laughs> Перемоги. Ну, таке спільне бажання на всіх нас. І я впевнена, що з такими чудовими родинами, українцями ми обов'язково переможемо. Спасибі вам величезне. А родина Осадчих, пан Олексій, пані Марія, Артемко,
Поліна, Поліна, Анюта, Анюта.
Поліночка і, і Анюта. Спасибі, з Днем Незалежності.
Да. З Днем Незалежності.